Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати двадцять п'яте березня. Яким цей день побачили наші журналісти? Дивіться далі. Президент Володимир Зеленський відзначив результативність роботи Служби безпеки України в умовах війни та привітав співробітників з професійним святом. Глава держави вручив державні нагороди, відзнаки та присвоїв військові звання. Зокрема, десять працівників ес бе у отримали ордени Богдана Хмельницького. Одному з них присвоїв звання Героя України та передав орден «Золота зірка».
Я дякую за незмінну силу, яку ви проявляєте в боях від перших днів повномасштабної агресії, від боїв на Київщині та Житомирщині до визвольних операцій на нашій Харківщині, на півдні, у нашому Чорному морі. Я дякую за далекобійність та влучність наших дронів і тих, що діють у небі, і тих, що діють в морі. Дякую за технологічність ударних операцій Служби безпеки України. Україна серед перших в світі створила свій флот ударних дронів, результативний флот. І це те уміння, яке ми будемо експортувати, будемо експортувати безпеку. Дякую вам за уважність у захисті нашої держави і людей від зла колаборантів, навідників ворога та інших зрадників України.
Майже три десятки дронів та бандеропавери передали активні хмельничани нашим захисникам. Яким чином вдалося зібрати суму понад півмільйона гривень та скільки на це пішло часу, знає наша Оксана Медведєва.
Військовим підрозділам Хмельниччини передали нову партію безпілотників у межах благодійної акції. Три місяці тому стартував продаж календарів, які були виготовлені місцевим підприємцем.
Я не можу сказати, що це є продаж календаря, це є просто ми передали його безкоштовно, а діти вже реалізовували, купляли, і це була така подяка кожному з них.
За доволі короткий час до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» надійшло півмільйона гривень. Найактивніше до збору долучились освітні заклади Хмельницької тергромади.
Пес Патрон, літак і оці настільні календарі тепер насправді висять у дитячих кімнатах, там, де діти роблять уроки, у класних кімнатах в школі. І я дуже дякую автору цього проєкту, пану Анатолію. Дякую також Олесі Лесі Стебло за те, що долучила нас до До такого проєкту, тому що ми вперше в ньому беремо участь. Ну і, звичайно, дякуємо нашим всім військовим, низький вам уклін.
Дрони закуповувались відповідно до потреб військових.
Дрони є різні, ми спиралися на рекомендації і на побажання наших хлопців, які з ними працюють, і ми обирали саме ті дрони, які є не одноразовими, їх можна використовувати багаторазово, в них є потужні батареї, крім того, в них стоїть захист від ребу. Тобто це зараз одна з найбільших проблем на фронті, коли хлопці розказують, що ворог через, за допомогою спеціальних станцій, він просто забирає наші дрони або садить, а ці є спеціальним захистом, який неможливо буде забрати. Ну, по крайній мірі, так гарантує виробник, і вони проходили тестування в нашому восьмому полку, і це підтвердили наші військові.
Отриманими пташками військові задоволені. Кажуть, під час завдання дрони – це розхідний матеріал, який допомагає нищити ворога та рятувати життя побратимів.
Якщо камікадзе, то відповідно один раз. Ну, один раз полетів і все. Якщо це зі скидом, то ну, в залежності від вправності пілота може бути там від п'яти-десяти разів і більше.
Першочергову суму, яку хотіли зібрати, поки не вдалося, тож благодійну акцію продовжили.
Ми е, загалом планували зібрати е, дев'ятсот тисяч. Е, ще зараз в процесі все-таки ще деякі заклади ще збирають кошти, долучаються, тому я думаю, що, можливо, ми стовідсотково всю суму не закриємо, але ту, яку першочергово планували, але е, такий основний, основний цей етап, е, він реалізований. Дуже часто люди сьогодні забувають, говорять про те, що вони втомляються, що е, складно. Е, мені завжди хочеться тоді запитати. Запитайте батьків, які втратили своїх дітей, чи вони не втомилися. Мені хочеться запитати е, цих людей, які кажуть, що вони втомилися від війни, чи наші військові не втомилися, перебуваючи під постійними обстрілами на нульових позиціях.
Долучитися до підтримки військових може будь-хто. Головне – це бажання і віра у нашу перемогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Рідні та друзі попрощалися із загиблими хмельничанами. семидесятип'ятирічна Валентина та семидесятирічний Анатолій Королькові загинули двадцять другого березня у власному помешканні, від якого російська ракета не залишила нічого. За словами сусідів, люди були працьовитими та щирими. На жаль, їхнє життя забрала війна. Нагадаємо, під завалів зруйнованого будинку рятувальникам вдалося дістати двадцятиоднорічну дівчину. Нею виявилась дружина онука загиблих. Сам чоловік несе службу у лавах Збройних сил України.
Використовуйте електроенергію економно. Про це просять у Хмельницькобленерго. Попри те, що у вихідні не доводилося застосовувати обмеження енергопостачання у помешканнях, зазвичай у будні дні споживання електроенергії суттєво зростають, кажуть фахівці. Тому наголошують, у проміжки часу з восьмої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять другої години обмежити використання струму, не вмикати одночасно декілька приладів, використання енергоємної техніки перенести на нічні години, вимикати зайве освітлення, аби не навантажувати мережу. У разі виконання елементарних правил ми можемо уникнути додаткових відключень. Розписані вручну полотна з різних куточків Хмельниччини презентували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Про прадавню техніку малювання у сучасному світі розповіли наші журналісти.
Шовк, фарба та пензлик. З цих матеріалів створюють картини батик, розпис на тканині. Як доводять історики, на території України їх малювали ще за Київської Русі. Зараз цей вид мистецтва має шанувальників у всьому світі. Відтак у Хмельницькому відкрили виставку, присвячену давньому живопису.
Ця виставка про талант. Талант опанувати і підкорити найтоншу, найтоншу прозору тканину і передати е, свою душу, е, своє світло, тому що ви спостерігаєте, наскільки світлі сьогодні картини, які надихають на весну, надихають на перемогу.
Дані картини зібрані з різних куточків області. Кожна майстриня працювала в різній техніці, на різному полотні та в своїй тематиці. Та більшість з них відтворюють саме українські символи.
Батик поділяється на багато різних видів. Є холодний батик, є гарячий батик, є батик від плями і є батик вільного розпису. Батик надзвичайно широко використовується в побуті, тому що в техніці батик можна малювати не тільки картини і оформляти ними інтер'єри приміщень, кімнат, але і можна його використовувати, і він широко використовується у декоруванні одягу.
Інна займається батиком понад двадцять п'ять років. Ділиться, випробувала чи не всі техніки, але зараз надає перевагу саме розпису одягу.
Зараз у мене навіть є ціла серія, і я експериментую зараз. Якщо це раніше був такий більш сучасний етно, то зараз це в українському стилі. Конкретно в мене зараз є колекція в українському стилі, тим більше, що я зараз працюю саме в вільному розписі, в цій техніці, а це, ну, по, по моїй градації, це найса-, самий найтяжчий вид батіку.
Сучасні митці батику створюють хустинки, сукні та інші речі, які стають неповторними витворами мистецтва. Адже такий одяг є ексклюзивним та не може повторюватись. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І до новин спортивних. В Україні відновилась першість серед команд першої ліги. Цими вихідними футбольний клуб «Епіцентр» зіграв перший офіційний матч після зимової паузи. У рамках чемпіонської групи першої ліги України з футболу кам'янчани вдома приймали футбольний клуб «Маріуполь». Більше бачила команда Першого Подільського.
Футбольний клуб «Епіцентр» продовжує боротися у чемпіонській групі. двадцять третього березня вони зіграли із командою «Маріуполь». У першому таймі кам'янчани володіли ініціативою і створили багато гольових моментів. Данилу Кравчуку вдалося відзначитись на тридцять дев'ятій хвилині потужним ударом за меж штрафного майданчика. Раніше ще забив Андрій Ліповуз, але його гол не зарахували, побачивши порушення під час атаки.
Перший тайм, ну, я не можу сказати, що ідеальний, ну, розумієте, щоб боротися, треба реалізовувати хоча б п'ятдесят відсотків тих моментів. Тобто ми могли спокійно закрити гру в першому таймі, тотальна перевага. В команди я не, не пам'ятаю, один кутовий, все. В другому таймі, ну, віддати належне, вони перебудувались, випустили інших гравців. Ну, ми були готові, трошки, може, ми підсіли, знаєте, десь так от фізично.
А ось у другому таймі «Епіцентр» втратив перевагу над супротивником. Маріуполю вдалося відігратися на вісімдесят третій хвилині, забив Ілля Зубков.
Я вдячний хлопцям за те, що вони змогли е, переломити ход е, зустрічі і, ну, зіграли в нічию. М- Можливо, десь, якщо брати гольові епізоди, то епіцентра, може бути, їх було трішки е, більше, але в цілому, гадаю, що перший тайм за епіцентром, другий більше за нами був.
Після дев'ятнадцятого туру чемпіонату кам'янчани посідають п'яте місце у таблиці, маючи тридцять два очки у своєму активі. Наступний виїзний матч «Епіцентру» запланований на тридцяте березня проти Полтави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському. Доєднуйтеся до наших соціальних мереж та дізнавайтеся про все першими.